Всім привіт! Несподівано Blizzard оголосила дату виходу третьої фази сезону відкриттів, яка вийде вже зовсім скоро, четвертого квітня. У цьому відео ми розглянемо, що нас чекає в оновленій фазі: збільшення рівня, новий рейд, покращення у PvP, а також абсолютно новий PvE контент для класики. Перед переглядом не забудьте підтримати це відео підпискою та лайком. Нововведення, які нас чекають у третій фазі, дійсно вражають. Насамперед в оновленій фазі у нас збільшиться кап рівнів до п'ятдесяти, через що ми отримаємо десять додаткових поінтів для талантів, які ще більше підсилять кожний клас. А для проходження відкриються нові підземелля – це глибини Чорної скелі, Марадон і Зульфарак. У третій фазі ми отримаємо ще два додаткових слоти, куди вставляються руни – це у шолом та у зап'ястя. Новим рейдом третьої фази буде храм Атал'Хаккар, який буде на двадцять гравців, та у якому буде вісім перероблених босів. У рейді буде багато нових речей, предметів та перероблених епічних речей, включаючи сети для кожного класу, які нам прийдеться купляти за жетони, як це було у Гномрегані. Крім того, жетони для сетів будуть поділені на дві категорії, щоб менше гравців змагалися за один і той же жетон. Також у класиці кожний клас має власний класовий квест, пов'язаний з храмом Атал'Хаккара, за який клас отримує нагороди, які саме вони будуть у сезоні відкриттів невідомо, але Blizzard заявила, що нагороди будуть підвищені, щоб вони відповідали поточному контенту. За успішне проходження рейду ми також отримаємо квест, який буде давати нам новий світовий баф, і він матиме наступні характеристики. Збільшує шанс нанести критичний удар на п'ять відсотків, збільшує шкоду від заклинань на шістдесят п'ять і підвищує всі характеристики на вісім відсотків. Триватиме він сто двадцять хвилин. Рейд храм Атал'Хаккар буде доступний у перший день третьої фази. Це надасть мотивацію гравцям для змагання за World First на сервері. А рейд матиме щотижневе блокування, а його ресет буде щовівторка. Нарешті не прийдеться більше ходити у рейд кожні три дні. Ця зміна зроблена з метою полегшення формування складу з двадцяти гравців для рейду, а через щотижневе блокування з босів ми будемо отримувати значно більше луту, ніж у минулих рейдах сезону відкриттів. Наступне, про що ми поговоримо, це про оновлення у PvP. У третій фазі Blizzard добавить для всіх класів новий PvP сет для п'ятдесятого рівня, який буде доступний лише для гравців з рангами від п'ятого до сьомого. Також будуть внесені деякі зміни щодо івенту другої фази Blood Moon. А саме будуть добавлені нові речі для п'ятдесятого рівня, які можна придбати в інтенданта, та буде добавлена нова валюта монети різанини, яку ви отримаєте за вбивство гравців вищого рівня під час події Blood Moon.
Криваві похвали, які дають двісті п'ятдесят честі у третій фазі, будуть скасовані, а гравці матимуть два тижні, щоб витратити ті, що вже є у них. Це дасть цим гравцям фору, але не дозволить повністю пропустити ранкінг у третій фазі. В оновленій фазі нового PvP івенту, на жаль чи на щастя, не буде, але зато буде новий PvE івент під назвою Кошмарне Вторгнення, у якому гравцям потрібно буде зачищати портали від різних монстрів, які знаходяться під дією кошмару. У порталі гравці зустрінуть ворогів, яких можна подолати в одиночку, а також більш потужних ворогів, яких можна вбити лише групою з п'яти гравців. Для того, щоб взяти участь у івенті вторгнення кошмару, гравцям потрібно увійти в один з чотирьох смарагдових порталів, які знаходяться в Ашенвалі, Дасквуді, внутрішніх землях або Фереласі. Цей івент буде повторюваним та буде доступний для персонажів від двадцять п'ятого до п'ятдесятого рівня, а за його проходження гравці будуть отримувати досвід, а також будуть прокачувати репутацію з новою фракцією Смарагдові вартові, у якої можна придбати речі, які принесуть користь гравцям від двадцятого до п'ятдесятого рівня, а також ще один PvP сет, який буде гірший за ранговий. Давайте поговоримо про зміни, які нас очікують у професіях у третій фазі. Перш за все, не буде більше обмежень на рівні вмінь у професіях, ми зможемо прокачати їх до максимального рівня, а саме триста. А гравці отримують можливість обирати спеціалізацію у своїх професіях. Кожна спеціалізація відкриє для гравців нові можливості для крафту. Наприклад, інженери, вибравши гоблінську інженерію, зможуть створювати Goblin Sapper Charge, який моментально вибухає та завдає від чотирьохсот п'ятдесяти до сімсот п'ятдесяти одиниць вогневої шкоди всім ворогам поблизу. Ця шкода також може нанести критичну шкоду. Ця саперка була дуже сильною у класиці, адже вона наносила дуже багато шкоди по області, як у рейдах, так і у World PvP. А алхіміки зможуть створювати абсолютно нові додаткові еліксири та фласки, яких немає у класиці. Наприклад, зілля Атал Ай, яке збільшує силу заклинання на сорок, а при успішному попаданні заклинання є шанс випустити на ціль додатково Shadow Bolt, або зілля, яке буде збільшувати силу атаки на сорок вісім, а атаки в ближньому бою дадуть вам змогу збільшити вашу силу на тридцять п'ять на десять секунд. Та ще одне зілля, яке збільшує зцілення на сорок п'ять, регенерацію мани на одинадцять за п'ять секунд, а також дає шанс відновити вісім енергії, один відсоток мани або чотири люті. Але ці зілля будуть працювати лише у новому рейді. А у чантерів з'являться нові зачарування на наплечники. Наприклад, зачарування, яке дає постійно п'ятнадцять сили атаки, чи збільшення шкоди і зцілення від магічних заклинань і ефектів на дев'ять, або збільшує зцілення від заклинань та ефектів на вісімнадцять. Як Бачимо, з кожною наступною фазою Blizzard розвиває професії ще більше. Також ми отримаємо новий ланцюжок квестів, щоб розблокувати доступ до нових епічних рецептів третьої фази. Також Blizzard врахували недолік попередньої фази, що нові епічні рецепти приходилося купляти за золото, тому вартість рецептів третьої фази буде практично безкоштовною, а вартість рецептів другої фази, які пропонує Зірі у Гномрегані, буде знижено. Це дозволить гравцям придбати епічні рецепти другої фази для себе або для свого альта. У третій фазі ми нарешті отримаємо можливість розблокувати подвійну спеціалізацію. Вона буде доступною для персонажів, які досягли сорокового рівня. А щоб розблокувати її, гравцям прийдеться її придбати за п'ятдесят золота. Вона дозволить гравцям вільно перемикатися між двома наборами талантів без необхідності сплачувати скидання талантів у тренера. А завдяки гнучкості рун, які можна змінювати в будь-який момент, гравцям буде набагато легше переключатися між двома різними ролями. Разом з новим рейдом «Затонулий храм» з'явиться ще один світовий баф, про який я згадував раніше у відео. Вже існуючі світові бафи буде оновлено, наприклад, баф за Б Ф Д буде працювати до тридцять дев'ятого рівня, а баф Гномрегана буде працювати до сорок дев'ятого рівня, що дозволить гравцям ефективніше прокачуватися. Щодо ефективної та швидкої прокачки, то з початком третьої фази всі персонажі від сорокового до сорок дев'ятого рівня отримують баф, що збільшить отримання досвіду на п'ятдесят відсотків. Це допоможе швидше досягнути п'ятдесятого рівня і почати досліджувати третю фазу. А персонажі від першого до тридцять дев'ятого рівня і надалі отримуватимуть баф, який збільшує отримання досвіду на сто відсотків. Крім того, за успішне проходження Гномрегану та нового PvE івенту вторгнення кошмару також буде даватися значна кількість досвіду, що допомагатиме гравцям швидше прокачуватися. У другій фазі сезону відкриттів були явні проблеми з балансом, де одні класи ваншотили інших, а у рейді ханти за допомогою рун на ближній бій були найсильнішими серед інших. Тому побачимо, чи Blizzard звернули на це увагу в наступній фазі, бо розглядаючи те, що нас очікує у третій фазі сезону відкриттів, видно, що Blizzard прислуховуються до гравців та звертають увагу на помилки, які вони допустили у минулих фазах, намагаються їх виправити та додати речі, які просять гравці. А ви не забувайте ставити лайки та підписуватися, якщо це відео було цікавим.